Задля блага українців слід зберігати стратегічну невизначеність, скільки саме та якого озброєння надає та чи інша країна. Про це заявив президент Франції Еммануель Макрон на спільному брифінгу з канцлером ФРН Фрідріхом Мерцем у Парижі.
Я бажаю, щоб наша країна діяла у тісній координації з усіма союзниками, які підтримують Україну, щоб ми робили це стільки, скільки потрібно, прозоро між собою і з українцями, щоб ми задовольняли їхні потреби, але говорили про це якмога менше. Тому що ця неоднозначність – це захист для самих українців. Я підтримую нового канцлера Німеччини Фрідріха Мерца, який не хоче говорити вголос про поставку Україні ракет «Таурус». Саме канцлер має ухвалювати рішення для своєї країни свідомо і суверенно. Еммануель Макрон, президент Франції.
І з нами на зв'язку Сергій Грабський, полковник, військовий експерт. Пане Сергію, вітаємо вас.
Добрий ранок.
Вітання, добрий ранок, студія.
Пане Сергію, я пропоную почати ось з цієї заяви, зокрема президента Франції, що, мовляв, тепер треба зберігати стратегічну невизначеність, скільки саме та якого озброєння надає та чи інша країна. Скажіть, будь ласка, чи є тут якась золота середина? Тобто зберігати абсолютну тишу і проговорювати кожен пакет?
Ви знаєте, з точки зору оперативної безпеки я завжди був проти того, щоб озвучувати такі пакети, тому що вони можуть визначити спроможність Сил оборони України вести певні види бойових дій і визначати можливі напрямки планування операцій на майбутнє. Тому що самі розумієте, якщо всі отримують інформацію, що для України надійшла певна кількість важкої броньованої техніки, і це стає таким певним трендом, то відповідно зрозуміло, що ми готуємося до якихось активних наступальних дій. Коли ми говоримо про те, що Україна отримує велику кількість авіації, і цей тренд зберігається протягом тривалого часу, є зрозумілим, що Україна готується до якихось активних дій. Коли ми говоримо про отримання систем протиповітряної оборони, це примушує противника уважно за цим слідкувати, визначаючи, на що спроможні ті системи протиповітряної оборони, які ми отримуємо, і відповідно до цього робити певні зміни у своїй тактиці застосування своїх повітряних засобів. Це ж саме стосується і обсягів боєприпасів, інших видів озброєння, які можуть говорити для спеціалістів дуже і дуже багато. Тобто те, що для пересічного громадянина тільки цифри, для спеціаліста це просто джерело інформації, безкоштовне і безпечне.
Пане Сергію, про інформацію, яку поширює Путін, і його пропагандисти. Говорив він напередодні про перемир'я, яке має діяти протягом 3 днів. Звичайно, це відкрита маніпуляція, це необхідно для нього, для того, щоб провести парад. І зараз перед нами відкрита мапа повітряних тривог. Ми про це постійно говоримо. Сумщина, якщо Луганщина і Автономна Республіка Крим, вони вже постійно червоні, це вже така стала неприємна традиція, але так і є. Сумщина додалася, є небезпека. Отже, всі обіцянки на ці 3 дні – це порожня балаканина. Як нам використати цю інформацію в подальшому? І чи взагалі є сенс її використовувати?
Ну, знаєте, тут не може бути однозначної відповіді щодо того, використовувати чи не використовувати. Звісно, використовувати. Звісно, використовувати, доводячи до світової спільноти, що слова Путіна нічого не варті, і він є агресором, з яким домовитися неможливо. Показувати, що навіть його заяви не варті ні тих слів і не варті того паперу, на якому вони були надруковані. І разом з тим, знаєте, якщо противник десь там в якості жесту доброї волі зменшує інтенсивність бойових дій, то це закон для військових використати ті секунди, хвилини, години тиші для того, щоб посилити свої позиції, підтягнути резерви, евакуювати поранених і дозабезпечити себе всім необхідним. Тобто ми не маємо права просто, знаєте, втішитися і спостерігати, що противник перестав стріляти. Ми розуміємо, що вони не перестають стріляти, і тому кожну секунду того часу, яке ми маємо використати. Звісно, в паралелі фіксуючи всі порушення перемир'я, яке сам Путін і заявив, і надаючи цю інформацію світовій спільноті для відповідної реакції. Повірте мені, ну навіть ті пакети допомоги, навіть ті пакети санкцій, які ми бачимо, це власне є те розуміння світовою спільнотою, що з Путіном не можна домовлятися, з Росією не можна мати справу.